Потім через час воно все одно крашилось. Прикол в тому, що треба зробити далі, я вам зараз покажу. Коротше, все дуже легко. Заходите у Windows, 10, 11, як у вас, заходите в параметри, і вам треба знайти налаштування графіки. Заходите в налаштування графіки. Буквально сьогодні змінився інтерфейс, тому що Вінда обновилася у мене, і воно зараз знаходиться отут. Доп. Граф параметри і планування GPU з апаратним прискоренням. Ви цю фігню виключаєте. Тобто у вас буде вона включена, ви її виключаєте, вам треба перезавантажити комп, і після цього у вас повинно все нормально працювати. Тому що до цього у мене була ось така фігня. Зараз вам покажу.